Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Літо стукає у двері». Дітки, до нас з вами завітала лялька Марічка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Марічко! Давайте разом з Марічкою виконаємо психогімнастику «Доброго ранку». Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, Марічка пропонує нам відгадати загадку. Давайте її послухаємо та спробуємо відгадати. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Вірно, літо. Так, малята, це літо. А як можна ласкаво назвати літо? Вірно, літечко. Давайте з вами пограємо мовленеву гру «Який, яка, яке». Яке літечко? Так, тепле та веселе. А яке сонечко? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Який дощик? Літній та теплий. А які дні? Сонячні та довгі. Яка вода у річці? Тепла. Яка полуниця? Смачна, солодка та запашна. А яке ж небо? Яскраве, блакитне, безхмарне. Молодці! Ви добре знаєте про літо. Давайте тепер Марічці про нього розкажемо. Пограємо з вами дидактичну гру «Розкажи про літо». Діти, погляньте, перед вами стоїть картина. Що на ній зображено? Так, це літо. Що влітку робить сонечко? Вірно, сонечко гріє, світить та посміхається. А що роблять влітку птахи? Так, вони мостять гнізда та висиджують пташенят. Квіти що роблять? Молодці, вони ростуть, квітнуть, розцвітають. А що робить бджілка? Так, вона збирає з квітів мед. А дітки що роблять влітку? Так, вони граються, купаються, збирають ягоди та ловлять рибу.
Малята, погляньте, а це що? Здивувалася Марічка, з неба капає водичка. Мокрі трави і доріжка, мокрі ручки, мокрі ніжки. Чому скрізь калюжі стали, парасольки всі дістали. Це тому, що знов полоще, йде періщить літній дощик. Так, малята, щойно ми з вами бачили зображення дощу. Так, коли дощик тільки починається і крапельки наближаються до нас, то як іде дощик? Вірно, тихо. Покажіть, будь ласка, як іде дощ. Покажемо це за допомогою пальчиків. Крап, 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 крап. Потім дощик наближається, і ми чуємо його шум голосніше. Крап, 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 крап. Давайте з вами пограємо ще одну мовленеву гру «Назви ласкаво». Як можна назвати ласкаво літо? Молодці, літечко. Лист – листочок. Річка – річечка. Пташка – пташечка. Трава – травичка. Квітка – квіточка. Промінь – промінчик. Дощ – дощик. Хмара – хмаринка. Молодці мої розумники. А ще наша Марічка принесла нам чистомовку. Давайте спробуємо її повторити для того, щоб гарно та правильно говорити слова. Огірок під листок заховався і замовк. Гриць гука, огірка, огірок з-під листка. Тсс. Давайте ще раз спробуємо. Огірок під листок заховався і замовк. Гриць гука, огірка, огірок з-під листка. Тсс. Ну що, малята, нашій Марічці вже час повертатися. Вона вам дуже вдячна за цікаві розповіді про літо. До побачення!